Здорово! Welcome to вишивальні безумства! Це вже третє відео про створення східноподільської сорочки. Попередні два ви можете глянути в моєму профілі, можливо, я навіть зможу підтягнути якісь підказки отут. Тож наразі в мене є один рукав готовий повністю. Виглядатиме десь дуже орієнтовно отак. На підході закінчення другого рукава і на цей тиждень заплановані складні фізично та морально випробування, які пов'язані зі створенням бриж. Тож почнемо? Отже, перша і найважливіша задача – закінчити другий рукав. Він вже майже готовий, але є нюанс. Десь на половині роботи з ним я помітила, що припустилася фатальної помилки.
Пропало все.
Спершу просто відклала, потім пройшла всі 9 стадій прийняття горя, а потім зрозуміла, що все ж таки треба пороти. А доки я буду мучитись, там знизу буде QR-код, де ви зможете задонатити на аеророзвідку Азову. Коротше, що я вам скажу? Мене настільки накрило цією новиною про необхідність розпорювання і наново вишивання, що я навіть не стала цей процес знімати. Це було насправді видовищно, але ні. І сумно навіть стало від того, що на весь оцей процес пішов майже тиждень. Бо, як виявилось, шов пороти не так вже й просто. Ну, головне все позаду. Рукав цією стороною є. Тож тепер можна переходити до найскладнішого і найцікавішого одночасно – до збирання сорочки. Що для цього треба зробити? Перше, повторити всю цю процедуру, яку ми вже проходили з другим рукавом. Вшити бочок, я частково вже це зробила, бо перед тим я сіла знімати відео, у мене розрядилась батарея до камери, ну, класика. Отже, вшиваємо бочок, зшиваємо рукав докупи і йдемо далі. Сподіваюся, в фокусі. І ви не бачите, що я без штанів. А тепер про цікаве і трошки сумне. По-перше, я вже зняла цілий епізод відео, але там якимось дивним чином не записався звук, тому я спробую зараз це все перезняти. Я місцями буду вставляти кадри з попереднього німого кіно, і якщо буде сильно дивно, чур не звертати увагу. Спершу пришивається рукав до станка. Все виглядає орієнтовно отак.
Далі треба буде просто гарно оформити шви. Що для цього потрібно? По-перше, нитки DMC Perle. Як я вже казала в першому відео, я їх підбирала саме в колір полотна. У мене це номер 3865, розмір 12. Зазвичай беруть вісімку, це більш класичний варіант. Але мені особисто подобається тоншою 12-ю. Ще мій невеличкий лайфхак, підозрюю, що він не є моїм, швидше за все додуматись до нього не є так складно. Але, отже, якщо я вишиваю зазвичай тупими голками, такими тупими, як москалі, то для зшивання я вже беру гостру. Таким чином простіше робити рівномірніші стібки і в загальному проколювати декілька шарів полотна. Лайфхакер. І доки я не приступила до роботи по зшиванню, я вам нагадаю, що збираю гроші на зимові костюми. Це називається сьомий слой третього покоління для мого чоловіка і всього його підрозділу. Це 20 чоловік. Вони займаються аеророзвідкою, робота це сидяча, лежача, в загальному малорухома. Тому хороше утеплення на цю зиму дуже важливе. Тож, якщо ви теж вже зрозуміли, що війна не закінчиться за 2-3 тижні, то пропоную вам приєднатися до цього збору. QR-код буде десь тут, а посилання в описі відео. А якщо ви хочете отримати ще й щось корисне натомість, в мене теж є варіанти. Для прикладу, щоб підвищити активність збору, я вирішила продавати ще й свою роботу. От як варіант маю такі надруковані принти. Один з українських Карпат – це містична горганська стежка, фото, яке ми зробили в одному надзвичайно крутому поході, де ми вдвох з чоловіком пробирались через ліси Аршицького хребта, насолоджуючись триденним дощем. Обожаю дощ. Другий принт родом з Грузії. Ми сиділи, попивали винце в Степанцмінді після підйому на Казбек і насолоджувались, власне, отаким от краєвидом. Ці принти вже оформлені в раму, яку ви можете зразу вішати на стіну. Коштують по 2500, все зароблене піде на цей збір. Щоб купити їх, достатньо просто мені написати в Телеграм, теж посилання буде в профілі. Ну і доки ви вирішуєте таким чином підтримати наше військо, я пішла робити сорочку. Вух! Уявімо, що вже пройшов якийсь час, а я не записую, перезаписую купу раз одне і те саме відео. Тож, гарнесенько шви я вже оформила. Наразі це виглядає орієнтовно так. Я трошки засцала робити її такою широкою, тому забрала пару сантиметрів від ширини станка. По моїх розрахунках має бути окей, не дуже аутентично, але я не та людина, яка ходить в традиційних строях прям цілком і повністю. Я би хотіла, щоб ця сорочка все ж таки була більш до сучасного одягу і мого стилю життя. Тож я собі дозволила таке своєволіє. Який у нас подальший крок? По-перше, треба знайти центр станка.
Я знайшла. Отже, по центру розрізаю, обкидаю прутиком, і ми маємо готовий пазушний розріз, через який буде пролізати моя голова. Можливо, вона у мене величезна. Наступний крок, найпекельніший. Прокласти 7 рядів бриж. Ми про це говорили в минулому відео, якщо не дивилися, я десь підтягну. Я завжди плутаю, де вони там, ці от підказки. А у мене ще якесь, щоб їх нормально підключати. 7 рядів бриж. Якщо ви не знаєте, що це таке, я спробую пояснити максимально простим язиком. Це робиться швом вперед голку. За моїми підрахунками, мені має вистачити десь 3 на 3 нитки. І оцю всю ширину, я вже забула, скільки там сантиметрів, я вже рахувала, але забула. Треба пройти це все 7 разів. Починаю з центру спини, доходжу вперед і так 7 разів. Сьогодні вже вечір неділі, я не встигаю однозначно зробити всі ті задачі, які, в принципі, вже знаю, як робити. Але не сильно затопарюся, бо, по-перше, це сорочка для задоволення, а не для якихось перегонів. По-друге, все ж таки треба розставляти пріоритети, а мій пріоритет – це зібрати більше грошей. Не втомлюсь про це говорити, можливо, ви втомитесь про це слухати, але я ні. Тож я вважатиму, що я дуже великий молодець, якщо я встигну хоча би прокласти брижі. Все. Сподіваюсь, записався голос. Фінальне включення по цьому етапу. Що я зробила за 2 тижні? По-перше, вишила повністю другий рукав, зробила там помилку, розпорола, вишила наново, ну. Цілком і повністю пришила рукави до станка. Наразі це виглядає отак. Ви вже бачили. Зробила пазушний розріз і зробила найважче, проклала перші нитки бриж. Чому найважче? Бо першу завжди прокладаєш, рахуєш, а другі вже орієнтуєшся прямо по ній. Тому далі буде простіше. Я мусила дещо переключитися з цієї сорочки на мальованку, адже треба розставляти пріоритети в цьому житті. Незабаром 1 вересня, якщо ви слідкуєте за моїми проектами, напевно, навіть ретельніше, ніж я, то пам'ятаєте, що саме мальованка у мене в пріоритеті по часу, бо вона буде на 1 вересня моїй похресниці, вона йде перший раз в школу. І оскільки на новому занятті я вже була, розкажу вам, які задачі на наступні 2 тижні. Головні напрямки роботи по оцій східноподільській сорочці.
Це комір і манжети. З коміром прокладаю нитки, вишиваю по брижах, пришиваю облямівку. Вроді все. По манжетах підгинаю прутиком, покладаю нитки, вишиваю по брижах. Ну, десь орієнтовно так само. Тож традиційно побажайте мені успіху з цим всім. А я нагадаю вам про збір, про який я вже говорила. Десь тут, бля. І альтернативні способи йому посприяти. Також, якщо ви не маєте можливості підтримати цей збір фінансово, ви можете його просто розповсюджувати. Це досить добре працює. І лайкайте, коментуйте, підписуйтесь тут, в інстаграмі, в телеграмі, усюди, де ви зі мною можете слідкувати. Хіба в реальному житті не слідкуйте, будь ласка. Це стрьомно. Та й все, до зустрічі за 2 тижні. Перегляньте ще якісь відоси з мого каналу. Пока.